Олександр Олесь, як і більшість великих поетів України, був за стіною забуття. Олеся замовчували.
І ось, дивись, в руках замаяли знамена, і гімн побід співа невільна сторона. Так спить орел, і враз, розкривши очі, угледе світ, красу і простір голубий.
З журбою радість обнялась, в сльозах, як в жемчугах мій сміх, і з дивним ранком дні слилась. І як мені розняти їх? В обіймах з радістю журба. Одне летить, друга спиня, і йде між ними боротьба, і дужчий хто, не знаю я.
Тепер в маю, тепер весною, коли цвіте весь Божий цвіт, зацвів небесною красою очей твоїх небесний цвіт. І це весною, це в маю, обсипав душу й мою. Співають, шумлять, співають ниви, луки, як пісня, ця душа моя, а де її слова і звуки? Мовчу, мовчу, о Боже я. Ні-ні, тепер, тепер в маю, скажу, признаюсь, що люблю.
Те ім'я, що мені дала ти, у дні, осяяні тобою.
Сміються, плачуть солов'ї, б'ють піснями груди. Цілуй, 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 знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна в цей час вам рада.
І марили айстри в розкішнім півсні про трави шовкові, про сонячні дні. І в мріях вижалась їм казка ясна, де квіти не в'януть, де вічна весна.
Музика зір блакитноокий, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними, левій рев. О слово, будь мечем моїм.
Ожили і сходять до Черемошу, щоб напитись студеної води. Зачервоніло незабаром усе біля церкви, наче розцвів нагло квітник, або хто розкидав червоне, як мак, багаття.
Упав на землю мерцем німим, засяло сонце над ним холодним, і Бог в задумі схиливсь над ним.
Течуть, як сльози. Думки в вигнанні сплять, як мертві, солодкі спогади сичать, як.
Не сумуй, дитино, що немає тата, мабуть, його в полі стримала розплата. Він прийде додому, принесе гостинця, повні поли маків і перлин для синця.
Вранці за чаєм, писав на клаптиках паперу, часто їх губив, забував, а потім відтворював вдруге. Правда? Так, таким був Олександр Іванович. Молодці. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, рятуючись від більшовиків, Олександр Олесь з дипломатичним паспортом виїхав до Угорщини, залишив у Києві сім'ю. А через чотири роки Червоний Хрест допоміг вивезти дружину та сина.
Провідним мотивом етюда "По дорозі в казку" є краса життя й кохання над усе, народ і провідник, значення рідної мови в житті народу.
Хата сама умирала. І з голоду навіть губила слова, Європа мовчала.
Коли Україна життя прокляла і тіла могилою стала, як сльози котились від демона зла, Європа мовчала.
Суду тебе не скують ланцюги, і руки не вкриють ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.